22-річний Дмитро – один із наймолодших гідів Державного історико-архітектурного заповідника «Стара Умань». Торік розпочав роботу й уже створив власний авторський маршрут, що відкриває маловідомі сторінки історії міста. Про те, як юнак перетворив любов до історії на справу життя, у сюжеті телекомпанії «Умань».
Дмитро здобував освіту на історичному факультеті Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини. Саме під час навчання зацікавився історією Умані та міськими прогулянками.
Я любив гуляти містом і звертав увагу на наші старовинні будівлі, особливо вулиця Садова. У 2024 році в мене з'явилася можливість працювати у Державному історико-архітектурному заповіднику «Стара Умань», і я почав водити екскурсії нашими підземеллями. З цього почалася моя історія екскурсовода. Чесно, багато людей дивуються моєму віку, коли я кажу 22 роки або коли ще 21 говорив, кажуть, вам по голосу як років 30 може бути, коли з вами по телефону спілкуюся. Тому вони дивуються, а дехто думає, що ну як така молода людина може екскурсію якусь провести. Але зазвичай після проведеної екскурсії ці питання зникають.
Юний гід спершу відпрацьовував проведення екскурсій на своїх колегах, аби ті з професійного погляду допомагали вдосконалити подачу матеріалу та вказати на можливі недоліки. Згодом Дмитро почав проводити екскурсії вже для невеликих груп відвідувачів.
Перед першою екскурсією я хвилювався, взагалі перед будь-якою екскурсією є хвилювання, просто коли їх провів багато разів, ти вже знаєш, що очікувати, тому воно не таке велике. Авторський маршрут, він називається «Невідомі скарби Умані», досить така проста лаконічна назва, але яка може людину зацікавити, яка навіть тут ще живе.
Зі слів Дмитра, одним із найцінніших об'єктів Умані є підземелля, які сьогодні мають велику популярність серед туристів.
Багато хто думає, що є в Умані ходи, але вони вже давно не працюють, там немає що дивитися. Насправді не так. Люди, коли до нас в підземелля заходять, коли їм монах відкриває двері, вони зовсім в інший світ окунаються. 250 років тому, який тут був, пройдуться тими тунелями, де колись ходили монахи, де колись працювали. А таких тунелів набагато більше. Думаю, є що досліджувати ще.
Екскурсовод каже, ніколи не проводить однакові екскурсії. Він завжди підлаштовується під інтереси відвідувачів і обирає теми, які їх найбільше захоплюють.
Технічний прогрес не стоїть на місці. Зараз багато людей, особливо молоді, пов'язує своє життя з гаджетами, тому я інколи використовую QR-коди. Наприклад, всі пам'ятають локацію в нашому центрі, лазер-шоу або, наприклад, фонтан «Перлина кохання». Не завжди можна, наприклад, вдень показати, що там було. Тому в мене є фотографія, є QR-код. Будь-хто може навести, там іде посилання на відео, як це в нас відбувалося. І людина може не тільки з моїх розмов почути, а й на власні очі побачити.